Від початку року, згідно з податковим кодексом, в Україні введено новий місцевий податок на нерухоме майно, відмінний від земельної ділянки. Законодавством передбачено, що розміри такого податку встановлюються місцевими радами, однак сплачувати новий податок будуть не всі. Нічого не платитимуть власники квартир із житловою площею до 120 квадратів і приватних будинків до 250 квадратних метрів. А таких у Хмельницькому більше 90%.
За площу, яка перевищує 120 квадратних метрів для квартир, запроваджується ставка в розмірі 1% від мінімальної заробітної плати за кожен квадратний метр перевищення площі. Для житлових будинків встановлена пільга 250 квадратних метрів житлової площі. Площа, що перевищує 250 квадратних метрів житлової площі для будинків, оподатковується за ставкою 1% від мінімальної заробітної плати за кожен квадратний метр такої площі перевищення.
Разом з тим податківці наголошують, власникам квартир площею понад 250 та будинків понад 500 квадратних метрів житлової площі доведеться сплачувати іще більше.
Якщо житлова площа квартири перевищує 240 квадратних метрів, встановлюється ставка 2,7% від мінімальної заробітної плати. Для житлових будинків, де площа житлова перевищує 500 квадратних метрів, встановлюється ставка теж 2,7% від мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня 2012 року, <clears throat> за кожен квадратний метр перевищення. Тобто об'єктом оподаткування є не загальна площа, а житлова площа об'єктів нерухомості.
Однак власникам чималенького житла не доведеться самим вираховувати, чи потрапляють у поле зору податківців їхні квадратні метри. У бюро технічної інвентаризації буде створено підрозділ, який вестиме реєстр житлової нерухомості. Ці дані передадуть у податкову, звідки платникам уже в липні прийде повідомлення про те, скільки необхідно заплатити.
Кожен платник після отримання такого повідомлення рішення зобов'язаний в 60-денний термін сплатити податок до місцевого бюджету.